Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Близнюки на період листопад дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Грібенець, спокійне життя. Ось тут сонечко, воно означає освідчення в коханні. Вовк – це ворог, а також небезпека. Зверніть на це увагу. Ось тут планета Місяць, вона показує тривогу, а також якусь таємницю. Ворог, а також якась таємниця та тривога. Ось тут, друзі, папороть, він показує вдачу. Це така трава, котра на Івана Купала квітне в лісі. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ось тут ще у вас карти Таро. Вони показують необхідність прийняття якогось важливого рішення, необхідність вибору. А ми з вами йдемо вперед, подивимось, чим саме буде цікава ваша середина місяця листопад для знаку Зодіака Близнюки.
дві тисячі двадцять четвертий рік. Другий розклад. Звертайте увагу, друзі. Ось тут у вас знову ж таки гребінець, це спокійне життя. Ось тут магічна куля, це зміни на краще. Звертайте увагу, як співпадають картинки і з чого вона складається. Зміни на краще, магічна куля. Руни, прийняття важливого рішення. Серце, воно ціле і воно означає кохання. Зверніть увагу на те, що поруч розташоване дзеркало, це подвійне життя. Воно каже про те, що все, що неправильно, то буде своєчасно покарано. Наприклад, якщо у вас є вже коханий або кохана, ось це подвійне життя означає, що ви ще десь лізете в гречку. Зверніть на це увагу і не руйнуйте те, що ви маєте.
Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Ось тут, знову ж таки, карти Таро. Тут у вас важливе рішення, а тут у вас важливість вибору. Щось ви будете обирати між якимось подіями для того, щоб все правильно зробити. Зверніть на це увагу та намагайтесь, щоб так все вийшло. Вийшло правильно. А ми йдемо вперед на третій розклад. Знак зодіака Близнюки. Місяць листопад, дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимось, друзі, які картинки для вас співпали. Знову ж таки, серце – це кохання. Зверніть увагу, що карта повторюється. І робіть все так, як вам рекомендують вищі сили. Це кохання, а це спокійне життя. Не думайте, що якщо ви зійдете з дорожки, то вам буде веселіше жити, жити або цікавіше. Спокійне життя, а також кохання.
Іноді близнюки питливі і вони полюбляють, так би мовити, щось побачити цікаве та взяти в цьому участь. Але цього вам не рекомендують пасьянс, тому що за кожну помилку треба буде потім відповідати. Ось це ваше кохання, наприклад, якщо воно справжнє, то ви потім можете його втратити. Чому я так кажу? Тому що практика та опит показує саме це. Всі люди як люди, а близнюки полюбляють пригоди. І не завжди вони в них вдаються. Сьогодні ми з вами на колоді колесо року подивимось для знаку зодіака Близнюки на місяць листопад. Застереження восьмірочка кубків та порада сімерочка жезлів. Друзі, застереження полягає в тому, що, наприклад, якщо ви знайшли нове кохання, то відпустіть старі свої спогади або припиніть спілкування з попередніми своїми, наприклад, з коханим або з коханою. Саме тому, що близнюк, він завжди має подвійний вибір і йому дуже складно обрати щось одне. Не робіть цю помилку, відпустіть минуле для того, щоб це застереження, щоб минуле не руйнувало ваше теперішнє. І порада вам: боріться за те, що ви зараз маєте. Не думайте, якщо ви, наприклад, зустріли справжнє кохання і що ви зможете підтримувати зв'язки дружні зі своїми попередніми обранцями. Не робіть подвійний вибір, це весь пасьянс вам показує одне і те ж саме. Сподіваюсь, ви мене добре зрозуміли і обставини будуть на вашому боці, для того, щоб ваше життя складалося спокійне життя, а також кохання, ось ці дві карти. Це і є гармонія, котру ви так потребуєте. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів. До зустрічі на моєму каналі.